У світі, де емоції стали злочином, люди навчилися ховати свої серця. Музика, мистецтво, любов – усе, що робить нас живими, тепер суворо заборонене. Система лежить за кожним кроком, кожним поглядом, кожним відчуттям, прагнучи стерти з людства все, що не підкоряється закону. Проте серед цього бездушного порядку з'являється один чоловік. Він починає відчувати те, що інші давно втратили. Його сумніви, страх та пробудження емоцій стають рушієм змін, навіть якщо світ навколо не готовий до істини. Еквілібріум показує, що навіть у світі абсолютного контролю людська сутність знаходить свій шлях назовні, і цей шлях водночас небезпечний і неймовірно живий. Після великих руйнівних війн людство вирішило позбутися емоцій, щоб уникнути повторення катастроф. Контроль став тотальним, ін'єкції гальмують почуття, а кожна проявлена емоція – сигнал для системи покарання. Усе, що може збудити серце, стає забороненим. Той, хто наважується відчути, стає не просто злочинцем, а символом небезпечного хаосу, який ламає стандарти порядку. Престон – ідеальний агент системи, безстрашний, точний, механічний в своїх діях. Його життя – це дисципліна, а обов'язок – закон, але випадкова зустріч, недоречний порив, відчуття жалю пробуджують його свідомість. Кожен новий прояв емоцій стає для нього відкриттям світу, який він раніше не помічав. Емоційні глибини змушують його переосмислити власні дії та ціну того, що він називав правильним. Еквілібріум нагадує живий графічний роман, холодні лабораторії, металеві коридори і підземні вулиці, де тіні відбиваються в дощових калюжах. Кожна бойова сцена – це хореографія, де навіть невелика деталь відбиває емоції героїв. Музика, рух камери та звукові ефекти створюють відчуття постійного напруження, ніби ти сам стоїш в центрі конфлікту. Еквілібріум – це не просто бойовик, це моральний досвід. Він ставить питання, що цінніше – життя без почуттів чи справжнє життя з усіма ризиками і болем. Кожен кадр нагадує, що свобода всередині тебе сильніша за будь-який зовнішній контроль. Картина показує, що навіть у світі абсолютного порядку справжня людяність проростає непомітно, але незмінно. Фінальні сцени – це поєднання бойової майстерності та емоційного вибуху. Кожен постріл, кожен удар несуть сенс та символіку. Ти відчуваєш гнів, надію, страх і свободу одночасно. Система падає, але залишає після себе запитання, чи змінився світ, чи просто з'явилися нові шляхи для людської сутності.
Еквілібріум – це досвід, який змінює сприйняття світу. Кожна сцена, кожен звук, кожен кадр – це нагадування, що справжня свобода живе у нас всередині. Якщо ти ще не бачив цей шедевр з Крістіаном Бейлом, додай його у свій список обов'язкових до перегляду фільмів. Він навчить тебе відчувати і бачити глибше навіть у світі, де емоції поки що не злочин.